Тема прес-конференції, ну, важко сказати, що це присвячено, і тим не менше правопорушенням закону, законодавства України з приводу реєстрації кандидата в народні депутати України в Центр, Центрвиборчкомі, адже він є громадянином двох країн, України та Ізраїлю, що суперечить законодавству України та Конституції, але намагається шляхом обману потрапити у Верховну Раду і таким чином ми хочемо повідомити спільноті про це правопорушення. На прес-конференції, в прес-конференції приймає участь Костянтин Клімашенко, глава громадської організації «Київський культурний трибунал», В'ячеслав Кулініч, директор музею заповідника «Київська фортеця», та Олег Король, адвокат. Тож, пане Король, я прошу вас за...
А, я буду починати, так? Да? Мене надовго, хай краще пан, я пану Клімашенко поступаю. Хай він почне коротенько, а я продовжу.
З цього приводу було подано вже декілька позовів в Адміністративний суд України, і пан Король має зараз це пояснити, і починає прес-конференцію саме він.
Зараз я йду. Це я поясню потім, так.
Дякую.
Да. Це погано, ну це хороший знак, справа піде. А, панове, я просто детально вивчив о, пана Березу як е, і особистість, і політичного діяча з документів, і з, факт, з фактичного матеріалу. Мушу сказати вам, що це дуже підступна і лицемірна людина, як з'ясувалося. Е, дуже прикро, бо я одразу скажу, що планував голосувати за правий сектор, але коли дізнався все про пана Березу, е, змінив свою думку. Я так розумію, що багато людей це зроблять, коли почують правду про нього. Отже, це людина, яка має громадянство держави Ізраїля. Це напряму порушує статтю дев'яту Закону України «Вибори» і статтю четверту Конституції України, коли передбачено єдине громадянство. А стаття, стаття дев'ята Закону України про вибори народних депутатів каже, що тільки громадянин України може бути обраний народним депутатом України. Ось, він приховав цей факт від Центральної виборчої комісії і в середині жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, а саме п'ятнадцятого числа, іншому кандидату, а, отак, краще, та всі, всі почують, іншому кандидату в народні депутати України, саме Костянтину Клімашенко, громадському активісту, правозахиснику і моєму колезі, можна сказати, в соратнику в боротьбі за книгарню «Сяйво» та багато інших, який годував Майдан борщем, ви знаєте його євроборщ, хороша, хороша людина. І він е, отримав офіційну відповідь від Міністерства юстиції України. Дозвольте оригінал я покажу. Ой, перепрошую, навіть не України. Міністерства внутрішніх справ Ізраїлю, держави Ізраїль. Показую всім. Ось красивий синенький папірець. І на ньому на івриті написано, що Бляхер Береза, справжнє прізвище нашого кандидата не Береза, а Бляхер Береза. Ось офіційний переклад, я, я все скажу. Бляхер Береза має посвідчення особи громадянина Ізраїлю, в дужках внутрішній паспорт, номер тридцять дев'яносто сімнадцять вісімсот шістдесят один. І це відповідь станом на восьме вересня дві тисячі чотирнадцятого року. А, ой, перепрошую, четверте вересня. четверте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ще на четверте вересня, а, і проживає він по вулиці Кадиш Луїс, дванадцять, квартира п'ять, Кір'ят Моцкін, це місто, індекс двісті шістдесят чотири нуль чотири нуль шість, держава Ізраїль. Засвідчене, і звертаю увагу ті, хто орієнтується в юриспруденції хоч трошки, апостильована ця відповідь Міністерства внутрішніх справ Ізраїлю Тель-Авівським судом. Тут уже з приводу автентичності і дійсності цієї відповіді не може бути ніяких питань. Ось, і з цього приводу нами був поданий позов в порядку адміністративного судочинства, апеляційний адміністративний суд міста Києва, який розглядає такі справи, як суд першої інстанції. І, е, на жаль, суд зробив підміну понять. І е, оскільки ми просили, е, вдумайтеся, дуже прошу журналістів, щоб ви зрозуміли різницю. Ми просили скасувати державну реєстрацію в порядку статті шістдесят першої Закону України про вибори, коли вже в процесі виборів виявляються перешкоди, які заважають якійсь особі бути обраним депутатом, народним депутатом України. А суд чомусь інтерпретував самочинно цей наш позов, предмет позову, як позов про скасування постанови Центральної виборчої комісії про реєстрацію кандидата в народні депутати. Хоча ми не просили скасовувати постанову. Да, дійсно, коли Центральна виборча комісія його реєструвала, він їм подав документи, вони подивились, вони не зобов'язані перевіряти, вони повірили на слово, ну там туди-сюди по базах даних, може, якось і перевірили, але ну, не знайшли якихось недоліків в його документах. Однак потім з'ясувалося, що ця людина приховала від Центральної виборчої комісії, обманула виборців і не вказала, що він є громадянином Ізраїлю. Ну, це виявилось пізніше, тому ми не просимо скасовувати постанову Центральної виборчої комісії. Ми лише просимо зараз е, припинити цей злочинний похід громадянина Ізраїлю в Верховну Раду України, бо він отримає доступ до державної таємниці. Ну, я особисто